Фарбуємо гальмівний диск. Для цього ми використовуємо дрильний диск. Після того, як ми прибрали найбільшу іржу, беремо наждачний папір, зачищуємо дрібні залишки до проявлення металу дисків. Ось така іржа на них відлущується, і ми хочемо її видалити. Після цього пофарбуємо в червоний колір. Беремо малярний скотч 48, щоб замаскувати такі деталі, як супорт. Потім беремо 18, щоб акуратно тоненько пройтись по диску і самому місцю, де супорт його притискає, та не зафарбувати. Коли у нас все повністю заклеєно, зверніть увагу, що різьбу ми дуже добре заклеїли, щоб туди не потрапила фарба. Тепер будемо фарбувати. Для цього ми використовуємо жаростійку фарбу і анти-силікон в аерозолі. Він зручний і значно кращий за той, який ви б на ганчірку нанесли, та потім знежирювали б свій гальмівний диск. Ганчірка може бути жирною. А анти-силікон у аерозолі – це завжди зручно. Анти-силікон сохне буквально 2 хвилини і цього достатньо. Беремо жаростійку фарбу, гальмівний диск розігрівається до температури 140-150 градусів. І жаростійка фарба, яка у нас в руках, витримує 500 градусів. Здавалося би, і не потрібно. Можна було б використовувати звичайну фарбу, але жаростійка вона швидше сохне, ніж звичайна фарба, і вона матова та має свій прикольний червоний колір. Робимо пробний напил, щоб рука відчула, що зараз буде відбуватися. А ми будемо робити 3 шари фарби. 2-3 шари, якраз те, що треба. Ось перший легкий шар зробили. Фарбу необхідно добре струсити, щоб перемішалася фарба, розчинник і сам газ. Час висихання на відлип зазначено 2-3 хвилини. Але насправді сохне за хвилину, особливо у сонячний день. Після першого шару покривність не дуже хороша, і ми бачимо, що вона матова. Добре потрібно обробити диск другим шаром, нанести ще фарбу. Через хвилину-дві вона вже висохла. Потрібно пам'ятати, що біля супорта у нас є місце не пофарбоване, тому його необхідно прокрутити, коли фарба висохне. Коли фарба висохне, підфарбуємо те місце. Якщо би ми фарбували звичайною аерозольною фарбою, не жаростійкою, нам би довелося чекати, поки вона висохне. 3 шари – це 30 хвилин. Ну, година швидше за все. Тоді як жаростійка фарба через півгодини вже не липне. Можна вже ставити колесо, і цим вона гарна. Отже, це швидкий ремонт, не потрібно витрачати весь день на фарбування гальмівних дисків. Ось так це виглядає. Бачимо, що є просто обідок червоний із пофарбованим гальмівним диском виглядає просто класно.